Для дозвілля дітей та дорослих. Цьогоріч у Корабельному районі Миколаєва встановили два спортивно-ігрові майданчики. Зробили це за донорські кошти Офісу управління ООН з питань реалізації проєктів «UNOPS». Про це розповіла начальниця відділу благоустрою адміністрації району Олена Ляшко. За її словами, це планували зробити ще до війни, але тоді завадило повномасштабне вторгнення. Тепер завдяки підтримці партнерів молодь має місце для занять спортом. Далі пряма мова.
Це спортивно-ігрові майданчики, на які зручні для молоді, для дітей, для занять спортом, для підтримки фізичної активності. Бо неодноразово мешканці просили розширити обсяг спортивно-ігрових майданчиків для того, щоб було молоді, де підліткам де займатися. Як ви бачите, тут влаштовані огорожа, що убезпечує від аварійних ситуацій різноманітних. Також влаштоване покриття, майданчики зроблені з покриттям, встановлені нові малі архітектурні форми, які дозволяють займатися різними видами спорту на даних майданчиках.